Вітаємо в прес-центрі медіагрупи «Накипіло». Ми розпочинаємо наш брифінг на тему «Вплив призупинення фінансування USAID на сферу охорони здоров'я України». Я хочу представити наших гостей сьогодні. Це Валерія Винникова, керівниця команди з медичної допомоги благодійної організації «Координаційний гуманітарний центр». Також Юлія Нікішина, генеральна координаторка благодійного фонду «Місія Харків», Євгеній Бабенко, медичний директор Дергачівської центральної лікарні, а також Микола Камчатний, співзасновник благодійного фонду «Зоряна Україна». Почнемо з пані Валерії, прошу вам слово.
Дякую, добрий день, шановні колеги. Ми хочемо сьогодні обговорити таке важливе питання, як вплив призупинення Міжнародної агентства США з міжнародного розвитку, це USAID, на систему охорони здоров'я України. А саме розглянути, яких сфер воно могло доторкнутися, які виклики створило і які ми можемо запропонувати шляхи вирішення цих ситуацій. Хочу передати слово Євгенію Бабенко, щоб він більш детально розказав саме з точки зору медичних установ, з чим вони стикаються на даний момент.
Щодо медичних установ, наразі дуже багато проєктів USAID щодо доступності ліків для медичного населення, котрі не входять до проєктів державних закупівель, до проєктів доступних ліків. Це і навчання закордонне, місцеве лікарів, курси підвищення кваліфікації, спеціалізації, котрі зараз на часі за рахунок цих же проєктів. Це і супровід хворих на ВІЛ-інфекцію, на вірусні гепатити С, на туберкульоз. І це і закупівля висококваліфікованого сучасного медичного обладнання, також того, що наразі не покривається Міністерством охорони здоров'я. Тобто призупинення фінансування, на жаль, буде мати негативний вплив. Це і були бригади, наприклад, котрі їздили, наприклад, якщо при ОТГ є медичний заклад, а в окрузі там 15, 20, 25 кілометрів немає у людей змоги виїхати, то виїжджали мультидисциплінарні команди, котрі фінансувалися проектами USAID, і забезпечили там на місці їм допомогу. Потім за необхідності вже перенаправлялися хворі також за їх підтримки, за їх фінансування до медичного закладу, де ми вже на місцевому рівні надавали також безкоштовну медичну допомогу. Тобто, ну, на жаль, негативного впливу буде досить багато і будемо спіткатися з новими викликами, скажімо так, фінансовими, що принаймні.
Пані Юлію.
Так, я би хотіла сказати, що Mission Харків напряму не стикнулася з проблемою зупинки фінансування, тому що ми не реалізовували проекти за підтримки USAID, але ми реалізовували проекти і з партнерами, які нам допомагали в передачі медичних препаратів по території всієї України. І так, частково ці програми зупинилися, частково вони продовжують ще працювати. Щодо того, як реалізовувати свою діяльність в таких важких умовах, можу з власного досвіду, з досвіду нашої організації поділитися тим, що будь-яка гуманітарна організація має дуже чітко бачити свій фандрейзинг, свій пошук фінансування, не зупинятися на одному, двох проєктах, на яких, на жаль, дуже часто працюють національні організації, а залучати в проєктну діяльність декілька донорів, декілька підтримок, за яких вони зможуть, якщо щось станеться, не тільки зупинка проєкту, може бути зупинка і фінансування, і взагалі закінчення фінансування одного з проєктів, щоб вони розуміли, що вони зможуть продовжувати свою діяльність, яку вони планують, і яка ціннісна є діяльність їх організації. Також дуже важливо, якби це банально не звучало, це стратегічне та фінансове планування для будь-яких громадських організацій, які реалізують проекти. І воно має бути на багато років, на декілька, хоча б на 2-3 роки. Тому що організація має розуміти, що вона буде робити через 3, 4, 5 місяців, коли зупиниться фінансування того чи іншого донора, або закінчиться проект, і це повертає нас до плану кожної організації і соціальної відповідальності також за ту діяльність, яку вони впроваджують. Щодо можливості залучення ресурсів, так, дуже багато зараз фондів, громадських організацій звертаються до інших партнерів за підтримкою, до інших міжнародних організацій. І я впевнена, що ми впораємося, як завжди, українці, але так, зупинка саме USAID здійснила дуже вагомий вплив на кінцевого бенефіціара, кінцеву людину, яка, скоріш за все, не зможе певний час отримувати допомогу. Сподіваємось на відновлення і що наші колеги, наші партнери зможуть в подальшому реалізовувати свої дуже цінні місії та проекти.
Виникло запитання до пана Євгенія, як представника, да, Дергачівської центральної лікарні. Чи є у вас ще на даний момент запас якихось ресурсів, ну, накопичених, там, грубо кажучи, від фінансування USAID, там його вистачить, можливо, там на ще декілька місяців?
Звісно, є. Те обладнання, що було надане, воно досить довго використовується, експлуатується та в разі необхідності ремонтується. Щодо тих медичних засобів, якими було забезпечене населення, то воно має досить гарні сроки придатності, і я думаю, найближчий рік-два такої гострої необхідності не буде. Вже в другому випадку, якщо їх таких ліків, якщо вони будуть закінчуватись, то ми вже будемо підв'язувати хворих більше до проєктів держзакупівлі та доступних ліків. Тобто, поки гостро сама проблема не стоїть, але якщо дивитися на перспективу, то, на жаль, так, це найближчий рік-два будуть з'являтися проблеми.
А ще хотілося б у вас же уточнити, як взагалі відбувалося, як ви, грубо кажучи, одне одного знайшли з тим же USAID там, чи з іншими фондами? Фонди самі на вас виходять там, да, як на вже існуючу там установу медичну, чи у вас є, можливо, там окремий навіть представник, я не знаю, проектний менеджер, який <laughs> шукає фінансування додаткове?
На жаль, окремого представника немає, але так вийшло, що, наприклад, наша громада, вона з перших днів і хворих приймала, поранених і цивільних, і військових, і фонди більш перші нас знайшли. І вже далі плідно співпрацювали, ми давали заявочки на певні лікарські засоби або той інструментарій, в якому ми мали необхідність, а вони в досить швидкому, повірте, порядку забезпечували нас та наше населення цим, це вище зазначеним.
Дякую.
Дякую.
Хотілося б ще, щоб пан Микола нам розповів про діяльність, коротенько про вашу, хоча ми вже про вас знаємо, але хочеться нагадати нашим слухачам. І як вплинуло на вас припинення фінансування USAID?
Ну, оскільки ми сьогодні загально беремо тематику охорони здоров'я, і наша організація як така, що працювала в цій сфері з 23-го року з мобільними медичними бригадами, звісно, ми відчули на собі включно, що є така заморозка, оскільки ми є імплементуючими партнерами великої організації Міжнародний комітет порятунку, і вони, власне, є грантерами якраз з USAID. Тому, насправді, стратегічно ми не змінюємо свої плани. Пані Юлія дуже правильно зазначає, що організація функціонує настільки добре, наскільки вона підготувалася до тих змін, котрі можуть наступити. Не думаю, що у нас хтось в громадському секторі, в гуманітарному секторі взагалі був готовий до абсолютної призупинки на там певний період або на невизначений період часу фінансування загального, але тим не менш організації дійсно, що мають декілька джерел фінансування або різні підходи до того, як впроваджувати свої проекти, вони краще адаптуються до цих змін. В принципі, в чому різниця громадського сектору та державної установи? В тому, що ми все ж таки є більш гнучкими І наша задача якраз швидше адаптовуватися до тих змін, що так чи інакше будуть виникати і в подальшому також. На цьому прикладі, якщо ми от з паном Євгенієм, да, будемо обговорювати різницю підходів, то йому, як представнику державної медицини, його алгоритм дій трошки вужчий, ніж у будь-якої з неурядових організацій. Ми бачимо проблему, ми ідентифікуємо, як ми можемо з нею працювати, ми звертаємося до тих чи інших альтернативних джерел фінансування або підтримки. Це ж не обов'язково йде завжди мова про грантові кошти на те, щоб впроваджувати свою діяльність. Дуже багато є можливостей для того, щоб продовжувати діяльність з донаціями in-kind, да, як їх називають, тобто в натуральній формі, коли ми отримуємо, якщо ми говоримо про медицину, то це відповідні ліки або якісь там допоміжні засоби, якщо ми про людей там з певними обмеженнями говоримо, що їм треба надавати як підтримку. Тому те, як ми будемо активно підходити до підготовки до змін, я думаю, воно буде прямо пропорційно тому, як ми їх зможемо зустрічати. З іншого боку, буде неправильним ігнорувати той факт, що за рахунок USAID фінансувалося безліч програм на державному рівні, напряму в наш державний бюджет були вливання, включно з охороною здоров'я, включно з тими програмами, котрі спонсорували підтримку певних категорій хворих, такі як по напрямку там ВІЛ, туберкульоз, їхні рамкові багаторічні програми з десятками мільйонів доларів фінансування, розтягнутого в часі. І зараз, коли ми розуміємо, що йде пауза в тому фінансуванні і нема чіткої дати, коли воно буде відновлено, то, звісно, що це ставить під певний ризик високу кількість людей, котрі залежні від отримання медикаментів від держави, а держава, в свою чергу, за рахунок таких грантових проєктів або там прямої підтримки від USAID їх могла забезпечувати. Наскільки там вийшло ознайомитись з останніми новинами, з аналітикою, то ми бачимо, що як мінімум до літа в середньому такі організації забезпечені ліками, відтак вони зможуть надавати їх пацієнтам, що таку необхідність мають. Але водночас треба розуміти, що період затримки може бути подовжений. Ми не маємо, да, розуміння того, наскільки буде ефективно вирішено це питання і наскільки швидко воно буде вирішено. Тому, звісно, це якраз той момент, коли держава має теж активізуватися і на рівні з громадським сектором шукати рішення цієї проблеми. Наскільки я там чув, парламентський комітет якраз по гуманітарній діяльності вони ініціювали свою роботу щодо того, щоб звертатися до інших партнерів в світі, щоб ті прогалини, котрі виникають найгостріші, щоб їх максимально оперативно закрити, да, як потребу. Подивимось, як воно буде вирішуватись.
Зрозуміло, дякую. А скажіть, будь ласка, ось безпосередньо у вашого благодійного фонду, який <laughs> запас міцності, чи ви там забезпечені всім до літа, принаймні?
Ми знову ж таки дуже вдячні нашому партнеру, що вони нас підтримали на цьому етапі, бо якраз з 1 лютого ми планували імплементацію нового медичного проєкту, старт його саме мав відбутися, і, звісно, з цією невизначеністю старт був також відкладений. Але на період цієї діяльності, на період до того, як мінімум буде зрозуміло, що чи будуть відновлені там, чи будуть якось видозмінені ті програми, що існували з фінансуванням від USAID саме в секторі охорони здоров'я, ми отримали підтримку від нашого партнера і вже тепер, можна сказати, що донора на оцей період. Звісно, нам буде необхідно з певною мірою змінити об'єм наших активностей або видозмінити певною мірою діяльність, але тим не менш гарант того, що ми будемо з мобільними нашими бригадами прибувати в ті локації, де лишається найбільша потреба, він лишається. Тобто лікарі будуть приїжджати, ліки будуть людям надаватися найнеобхідніші в тому базовому об'ємі, як мінімум до наступного візиту нашої мобільної клініки. І, власне, таким чином ми плануємо проходити цей період разом з людьми, нікуди не зникаючи. Дуже тішимось тим фактом, що ця підтримка все ж таки є.
Я пам'ятаю, ви розповідали, що була навіть можливість, ви якби допомагали з фінансуванням, так оплачували операції людям там із громад в деяких випадках.
Не оплачували, але сприяли тому, щоб ці операції були надані людям.
Безкоштовними просто. Ага.
Тобто це теж та якраз, от, знову ж таки, повертаючись до слів колеги Юлії, це якраз про ту співпрацю, бо місцями навіть там, де ти не спроможний зробити певну активність через будь-які фактори, хай це буде в нашому випадку через заморозку фінансування, це не означає, що хтось інший, так само, як і ти, не може. Саме тому у нас існує це, да, ком'юніті, існує дуже ефективні інструменти. От наш координаційний гуманітарний центр, їхня задача об'єднувати довкола себе всі організації в різних сферах, не тільки в хелсі, да, в охороні здоров'я, а по інших напрямках. Вони акумулюють у себе досить значний об'єм інформації. До речі, до вашого питання щодо того, як знаходять, да, донори. У нас є Кластерна система в Україні, котра ефективно працює. У нас є в нашому регіоні і якраз вже в сусідніх КГЦ представлені. Це якраз ті майданчики, котрі дозволяють з одного боку, з боку державних установ надати свій запит на те, що їм необхідно, ліки, обладнання, будь-яка форма підтримки, навіть будівельні матеріали, якщо воно там, да. Але оскільки це медична інфраструктура, звісно, що там першими інформацію цю отримують організації, котрі працюють в цьому секторі. Так само і КГЦ активно проводить свої оцінки на місцях, збирають інформацію напряму з громад, з населених пунктів, і це все в сукупності дає досить широкий масив інформації, в якому можуть оперувати організації і бути ефективними. Власне.
Дякую. Можливо, хтось хоче ще щось додати про прогнози. Які ваші прогнози? Чи буде далі продовжуватися таке фінансування від якихось, можливо, міжнародних інших фондів?
Дуже складно зараз сказати про прогнози. Ми живемо в реаліях України, і я думаю, що в першу чергу організації мають дивитися на свої можливості співпраці, як сказав мій колега, співпраці з іншими партнерами, гуртуватися, наприклад, по регіонам, по тим активностям, які вони реалізують, тому що ми маємо розуміти, що в Харківській області і, наприклад, у Вінницькій області це будуть різні активності і різні програми будуть застосовуватися. Щось прогнозувати дуже складно, але я думаю, що кожна організація має всі можливості прогнозувати це для себе особисто і вибудовувати свої ланцюжки співпраці, свої ком'юніті, шукати своїх партнерів-донорів. Як я вже зазначала, я підтримую свою думку різних донорів, партнерів, які зможуть на різних етапах підтримати ту або іншу активність фінансово, волонтерами, якимись продуктами. Це є різні, дуже багато фандрейзингових механізмів. Але саме ці прогнози, я думаю, що посильні зробити кожній організації самостійно для себе. Щодо прогнозів на території всієї України або на майбутнє, звичайно, мені б хотілося, щоб інші міжнародні партнери або нові гравці в гуманітарній сфері долучилися до підтримки українських ініціатив, тому що вони є наразі дуже важливими. Але це дуже складно зараз це побачити саме сьогодні на етапі повного туману, так би мовити, цієї діяльності.
А ще таке запитання виникло, можливо, воно дуже об'ємне в плані, чи, можливо, хтось рахував, яка взагалі частка фінансування саме фондом USAID так була в гуманітарній сфері, в медичній сфері? Чи це там, умовно кажучи, половина фінансувалася цим фондом, чи Чи, можливо, менше? Ну, хоча б приблизно, просто щоб розуміти, наскільки це велика втрата, скажімо так.
Я не знаю, чи зможу я повністю надати саме інформацію в цифрах, але ми маємо розуміти, що те, що в нас є з загальних джерел, програми USAID реалізуються 2019 року, вони на багато років, і я впевнена, що це багатомільйонні, ґрунтовні, багатоскладові і поетапні програми, які впроваджуються і впроваджувались дуже на багато років. Я навряд чи, я не знаю, можливо, хтось з партнерів ще рахував, або, можливо, якийсь уряд підраховував ті обсяги, які були залучені, або які планувалися до залучення. Але так, дійсно, маємо підтвердити, що це дуже великі обсяги, які були спрямовані саме на цю допомогу в різних сферах.
Ну так, це, мабуть, краще запитувати саме в представників, ну, окремої організації. Ну, ось, наприклад.
Було б непогано, да, якби у нас тут були представники інституційних донорів.
Які фінансувалися.
Але точно можна сказати, що USAID був основним донором дуже багатьох проєктів, програм з деяких або з декількох причин. По-перше, вони дуже давно в Україні. В них сталі зв'язки як з українською, з урядом України, да, так і з нашим неурядовим сектором. І з початком повномасштабного вторгнення ці зв'язки тільки збільшилися, бо запустилося дуже багато додаткових програм. Плюс через партнерів своїх, навіть не в Україні, а ті фонди, що заходять в Україну вже останні роки, вони також локалізують ці кошти через себе, пропускаючи, долучаючи до діяльності місцеві організації. Це також величезний пласт підтримки. І я думаю, що якщо ми звужуємо до сектору охорони здоров'я, напевно, тут було б складніше назвати відсоток того, наскільки оцей розподіл між USAID та не USAID, бо досить велику частину закриває, наприклад, UHF, да, тобто від фінансування від ООН, те, що йде на гуманітарні ініціативи. Але я думаю, що якщо це не більша половина, то це десь, можливо, там трошки менше половини тих програм та проєктів, що були. Але це не означає, що з заморозкою цієї половини у нас все на 50% завмирає. І слава Богу, що так. Тому, незважаючи на це, адаптація йде. Ми також бачимо, що багато інших організацій, не такого масштабу, але тим не менш досить впливових, досить відомих, вони запускають свої, хоч і значно менші, але тим не менш критично важливі ініціативи для того, щоб перекрити оті прогалини, що можуть виникнути за рахунок того, що заморожується фінансування. І вони шукають організації для того, щоб підтримати їх на оцей період. Тому ми маємо бути зважено спокійні щодо того, що гуманітарна діяльність, вона не зупиниться точно, вона має певною мірою, напевно, трансформуватися, але ну, точно не зупинитися, незважаючи ні на які складнощі, що можуть виникати.
Дякую. Можливо, є запитання? Ні? Тоді я дякую нашим шановним гостям за все, що ви робите для нашої сфери охорони здоров'я. І сподіваюся, все ж таки на продовження фінансування ваших всіх проєктів, неважливо, якими організаціями, якими державами, але ваша справа має продовжуватись, тому що це охорона здоров'я – це фундамент просто життя взагалі. Дякуємо вам.
Дякую.
Дякую.
Дякую.